Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас дуже важливе відео, а саме мова піде про здоров'я, про те, як про нас піклуються ці суб'єкти, які знаходяться в Києві. Пам'ятаєте, в одному з відео я говорив про те, що в Україну з Європи приїхало 59 автобусів, де вони будуть приїжджати в самі найвіддаленіші куточки і, відповідно, допомагати людям ставати здоровішими. Сьогодні є реальна ситуація, а саме подія, яка вже відбулася в Франківській області, в селі Рожнятів, де вже ці автобуси дбають про здоров'я і, відповідно, кожен бажаючий може прийти і прийняти певну процедуру. Перегляньте, будь ласка, це відео, і після нього ми дамо коментар.
Вони їдуть у громади на Прикарпатті, аби наблизити якість медичних послуг до жителів. Обласний центр здоров'я та профілактики хвороб започаткував виїзні акції «День здоров'я». Протестувати своє та отримати консультації лікарів першими мали можливість мешканці Рожнятівської тергромади.
Медицина наближена до людей. Ось у цьому мобільному автобусі жителі громад можуть отримати щеплення від ковіду, поміряти тиск та зробити низку анонімних аналізів. Перші відвідувачі цієї своєрідної лабораторії на колесах – літні мешканці Рожнятівської громади. Охоче зголошуються поміряти тиск.
160 на 90. Сьогодні препарат якийсь приймали?
Не приймала, бо я все вечором беру. Мені сьогодні погано, слабо в організмі дуже. Йшла сюди мимо та й повернула, вже дивлюся, що вже мірюю, та й думаю, при нагоді помірюю, що то є.
Далі відвідувачі йдуть робити швидкі тести на ковід.
У нас є всі засоби для дезінфекції. Ми спеціально одягнені для того, щоб не інфікуватися. Рукавички, все є. Люди приходять, ми їх проводимо тестування і через 10-15 хвилин говоримо їм результат.
Також у виїзному автобусі люди мали можливість зробити швидкі тести на гепатит, скринінг на туберкульоз та ВІЛ-СНІД. Пан Іван переніс нещодавно хворобу, тому вирішив при нагоді протестувати печінку.
Тут порадили на печінку, на гепатит.
Сідайте.
У лікарні 2 неділі тому.
І хочете контрольно зробити, так?
Ну, так. Кров дуже йде погано.
На допомогу франківським медикам прийшли і місцеві. Медична сестра з Рожнятова вакцинувала від ковіду усіх охочих. Зізнається, з пацієнтами потрібно активно працювати.
Люди приходять, вакцинуються, виявляють бажання. Ну, деяких людей потрібно переконувати. Ми над цим працюємо, розносимо листівки, ну, розказуємо людям про небезпечні хвороби, такі як COVID-19, дифтерія правець, ну, що цим загрожує, які можуть бути наслідки від цих хворіб.
Аби надати якісні послуги, автобус обладнали усім необхідним, щоб жителі громад могли безкоштовно протестуватися та вакцинуватися.
Сподіваємося, що ми здобудемо досвід хороший, врахуємо позитиви і негативи і будемо розуміти, наскільки населення нашої області і кожної територіальної громади відкрите до вакцинації і до взагалі для формування здорового способу життя.
І таких автобусів є 4 на Прикарпатті. Курсуватимуть у всі громади.
Ми поєднали в цьому автобусі чотири таких от напрямки: тестування, вакцинація і консультація. І бачу, що досить позитивно сьогодні відгукнулися громадяни, які активно підходять до автобусу. Акція є безкоштовною. Вона є сьогодні не те, що пробною, вона вже входить в нормальний ритм. І наступного тижня ми будемо мати вже наступних два ОТГ, дві ОТГ, два населених пункти. Це буде і Надвірна, це буде населений пункт Княжолука Долинської ОТГ, а також буде Перегінськ. Тобто ті голови ОТГ вже до нас звернулися і хочуть також виїзду такого автобуса.
До речі, старт виїзної акції «День здоров'я» показав зацікавленість прикарпатців в отриманні медичних послуг. Сотня людей зробили швидкі тести на ковід, три десятки вакцинувалися, а до переліку послуг вже у наступній поїздці додадуть ще тестування на цукровий діабет.
Щойно ви побачили цей факт, про який я говорив ще декілька тижнів тому. Тому ці всі моменти, вони є реальні, і це тільки перша область. Зараз ми побачимо ці всі дзвіночки по всій Україні. Таким чином будемо мати вже наслідки цих всіх дій, які вони запланували, і ці всі, хто це розпочав, будуть отримувати ті результати, які вони собі намітили. В мене виникає питання, чому так рьяно дбають про здоров'я пенсіонерів, про внутрішньо переселених осіб, про людей, які мають хронічні захворювання? Я думаю, що ви маєте відповідь на це питання. Більше того, про це я говорив в цьому відео про 59 автобусів. Ще один дуже важливий момент. Чому ці всі журналісти і ці всі учасники у цієї історії, цього театру не розповідають людям про страшенні цифри смертності від серцево-судинних захворювань, від онкологічних захворювань, від захворювань туберкульозу та інших? Чому так дуже сильно дбають про наше здоров'я, що аж 2 роки тому всім наказували ходити в намордниках, всім наказували робити собі певні модні процедури, відповідно складників, яких люди не знали. Тим не менше, забули про основні загрози нашої смертності нашого українського народу. Я думаю, кожен вас має зробити висновки і, відповідно, прийняти рішення, що з цим робити далі. Як традиційно, я хочу сказати наступне.
Знайте свої права, не піддавайтеся на провокації, вивчайте Конституцію. До речі, вам допоможе стаття 28. Коли вам будуть щось нав'язувати, саме ця стаття вас захистить як людину, яка має честь і гідність, і відповідно без вашої згоди ви не можете брати участь в цих експериментах, які вам пропонують. Ще декілька слів по коментарях під нашими відео. Багато людей пише про те, щоб ми проводили навчання по захисту прав і свобод людини. Народ, ми вже це робимо з 14 січня 2023 року. Ми проводимо наші навчання в Telegram, в нас є більше ніж 200 груп, 24 групи по областях і більше ніж 170 груп по містах, де ми проводимо відповідно живі стріми по волевиявленню людини, а також по територіальних громадах, де також на наших стрімах є дуже цікаві гості, з якими разом ми обговорюємо побудову нашої держави Республіки Україна. Ще раз наголошую, всі посилання на наші групи волевиявлення людини по областях є закріплені в описі під цим відео. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу групу Tik Tok, на наші платформи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини. Хто хоче отримати документ і виключно максимальну інформацію по документу волевиявлення людини, про його юридичну силу, як ним себе захищати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади.